Крутезна багі Скорпіон на безколекторній системі. Подивіться, яка крутезна комплектація. Просто спортивний, агресивний зовнішній вигляд, 1,8 масштаб. Побудована на шасі такому самому, як 9М, у Динозавр, EVR. Тобто ця машинка з цієї серії. Повний комплект, акумулятор LiPo на 2S, 4200 hardcase, метал бабочки, метал амортизатори маслонаповнені з регулятором жорсткості пружини, два амортизатора спереді і, подивіться, 4 амортизатори позаду. Так само металева бабочка, стоїть вже вілібар, спойлер, тобто ця машинка вже максимально прокачана. Захист амортизаторів є, металеві тяги регульовані. Металеві тяги регульовані. Вся ходова на посиленому червоному пластику, рычаги, все, поворотні кулаки, все це вже на посиленому, так само як і колеса з червоного посиленого пластику. Повний комплект, пульт керування, зарядка, інструкція, інструменти, каталог запчастин. Все є в комплекті. Машинка одразу готова до використання. Розпакували, зарядили акумулятор і поїхали. Акумулятори REMO HOBBY, як завжди, мають багато налаштувань по розходам газу, серви, трімери. Та можна використовувати як в правій, так і в лівій руці. Тому кому як зручно, максимально універсальна машинка і пульт управління до неї.